Слава Ісусу Христу! Так, сьогодні теж хочу прославити Бога, нашого Господа Ісуса Христа в Святому Дусі за дуже великі ласки, зцілення і оздоровлення маленької дівчинки. Я хочу прославити Господа у цьому свідченні. Знаєте, дитинка від народження народилася, практично народилася атрезія жовчовивідних шляхів. Це є дуже важке патологічне захворювання, дуже страшна патологія, коли в результаті печінка повністю не працездатна, набувається цироз, набутий цироз, коли асцит, вода в животі в дитинки, дитинка жовта, жовч іде прямо у кров, і це дуже турбувало її вже четвертий рочок дівчинці вже. Її дуже турбувало, тому що вдень і вночі дитина чихалася, це пекло їй все тіло, чихало, каже, практично вони домашні не спали, тільки, каже, цю дитинку пильнували, бо це був плач, зойк, і тільки чихати, каже, задирки на пальчиках, дитина собі нігтики постирала. Ну і десь, знаєте, коли я приїхала від отця Олега, так собі подумала і кажу, напевно, треба їм порадити, щоб їхали і рятували дитину. І вони приїхали, дуже швидко вони приїхали до отця Олега. Саме перше нормалізувався сон. Дитина почала спати. Вона перестала набагато менше чихатися. Розказує бабуся, каже, нормалізувався стілець дитини. Перестала дитина, це був сірий і білий стілець. Практично нормальний став жовтий нормальний стілець. Дитини зникла жовтизна. І ще почало її турбувати цю дівчинку, каже, почали замічати, що в неї вона кульгає на ножку і болить її ножка. Вони коли поїхали до лікарів, там зробили всі обстеження, дуже дорогі і модні якісь обстеження, і сказали, що дитинці потрібно робити ортопедичне взуття, ортопеди там вже під'єдналися, неврологи, на сантиметр ножка дитинки стала коротшою ніби, і вже так якби ортопедичне взуття. Ну, вони приїжджають вже до отця Олега на молитву, отець Олег молиться, ну і знову вони їдуть на обстеження чергові. Приїхали на обстеження з цією ножкою, на таке якесь дороге обстеження, не знаю точно, що це за обстеження, бо десь тільки у Львові знайшли в одному місці це обстеження. А їм кажуть, а що ви шукаєте? А дитина здорова, нічого їй не потрібно, ножка рівна. Вони кажуть, то на сантиметр ножка була коротшою, і нам ортопедичне взуття на скерування дали. Каже, нічого не потрібно дитині, дитини ножки рівні, не шукайте собі хвороб, дитина є здоровою. Поїхали вони туди з печінкою вже на обстеження в свою клініку, там, де вони лежали. Каже, лікарка нас як зустріла, і каже, і здивувалася, каже, зразу повели на УЗД дитину.
Печінка, каже, дещо є ще збільшеною, але протоки стали відкритими. Значить, печінка має живлення. Лікаря здивувало те, що дитина не є жовтою, не чихається. Ну і коли вже побачили фактичне УЗД і кажуть, протоки відкриті, значить, дитинка йде на оздоровлення. Тому такі ласки. От так, знаєте, от такими шляхами Бог діє, такими чудесними, знаєте, такі чудесні оздоровлення. І тим самим люди сильно навертаються так до глибокої віри. І тому я кажу, ну не потрібно ховати тих свідчень. Знаєте, ми деколи щось отримуємо і навіть нікому не хочемо сказати, а так собі заховати і тішитися тим. Ну не потрібно так робити. Прославляйте Бога. А у прославі Господь виконає всі бажання вашого серця, я кажу отець Олег. Тому дякую Господу і дякую отцю Олегу. Слава Ісусу Христу!